Із зібрання Рісале-і Нур. двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Дванадцяті ліки. О людино, яка шкодує про те, що через свою недугу позбавлена поклоніння та молитви. Знай, що, як сказано у хадисі, богобоязливий вірянин, котрий через хворобу не може виконувати постійно здійснювану ним молитву, знову ж отримає воздаяння за неї під час хвороби. Хворому, який по можливості з терпінням та сподіванням на Всевишнього виконує фарзи, недуга в цей важкий час поповнить суннати, які здійснені у щирій формі. Крім того, недуга дає людині відчути свою безпорадність та слабкість. Мовою цієї безпорадності та слабкості вона дає можливість їй здійснити її станом і мовою молитву. Всемогутній Творець дає людині певну безмежну безпорадність і певну безмежну слабкість для того, щоб вона повсякчас зверталася до свого Творця, шукала у нього прихистку. У цьому аяті скажи: Аллах не подбав би про вас, якби не ваше благання. Дуа. Є такий смисл. Яка від вас користь, якщо немає вашого благання? Дуа. За секретом цього аяту, смислом створення людини та причиною її цінності є її щира молитва, звернення до свого Творця, дуа. Недуга ж стає однією з причин щирого звернення до Господа. Тому з цієї точки зору слід не бідкатися, а дякувати Аллахові, не переривати потік щирих звернень дуа до нього, відкритий недугою і після надбання здоров'я. Тринадцяті ліки. Обідолашна людина, яка страждає від недуги. Недуга для деяких є певною важливою скарбницею, певним дорогоцінним божественним даром. Кожний хворий може сприймати свою недугу таким чином. Час смерті нам невідомий. Усевишній за своєю мудрістю приховав його, щоб позбавити людину непотрібного відчаю та вберегти її від цілковитої безтурботності, щоб вона перебувала між страхом і надією, зберегла для себе й цей світ, й інший. Оскільки смерть може прийти в будь-який час, то коли застане вона людину у безтурботності, це може завдати її вічному життю великої шкоди. Хвороба розганяє безтурботність, змушує замислитись про інший світ, дає можливість згадати про смерть, і таким чином людина готується до неї.
Буває, вона приносить таку користь, що за двадцять днів дає можливість отримати людині такий високий духовний ступінь, якого вона не могла б досягнути упродовж двадцяти років. Так, наприклад, серед наших друзів було двоє молодих хлопців. Нехай змилується над ними Аллах. Один з них був Сабрі, селища Ілама, інший – Везірзаде Мустафа, селища Ісланкой. Я з подивом помічав, що ці двоє хлопців, не дивлячись на те, що серед моїх учнів саме вони не вміли писати, у щирості та служінні на шляху Господа були серед найперших. Я не знав причини цього. Лише після їхньої смерті я збагнув, що обидва мали серйозне захворювання. Завдяки йому вони, на відміну від інших безтурботних молодиків, котрі облишили основні приписи віри, перебували у богобоязливості, у цінному служінні на шляху Творця, вигідному для майбутнього життя становищі. Інша Аллах, тяготи їхньої дворічної хвороби стали підставою для мільйонів років блаженства у вічному житті. Зараз я розумію, що молитва дуа, з якою я звертався до Всевишнього, просячи у нього для них здоров'я відносно мирського життя, стала для них ніби певним прокляттям – беддуа. Інша Аллах, цю мою молитву було прийнято для їхнього здоров'я у майбутньому житті. Так ось, на моє переконання, ці двоє молодих хлопців отримали таку користь, яку можливо отримати лише десятьма роками благочестивого життя. Якби вони, як деякі молоді люди, покладаючись на своє здоров'я та молодість, вдалися до безтурботності та розпусти, якби смерть, чатуючи на них, спіткала їх просто посеред бруду гріхів, замість цього скарбу світла, вони зробили б свою могилу гніздом скорпіонів та змій. Оскільки у хвороб є така користь, слід не скаржитися на них, а зі сподіванням, з терпінням, а швидше з вдячністю покластися на божественну милість.